Вітаю, друзі! Сьогодні зберемо білосніжний П К, який, до речі, клієнт замовив для своєї дівчини. Все підбиралося у визначений бюджет, а за білий колір завжди доводиться заплатити більше. Тож, хоч і без конкретної економії на комплектуючих, будуть компроміси, і ми сьогодні їх обговоримо. Процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Досі хороший процесор як для геймінгу, так і для стрімінгу. Топом його назвати вже не можна, та якщо подивитися, яка різниця в продуктивності з топами, то свої кошти цей камінь відробляє зараз на сто відсотків. Охолоджуватись він буде водичкою від Be Quiet, хоча в сьогоднішню збірку чудово по дизайну вписалась би вода від M S I. Там теж є продуктивна і красива вода в цьому бюджеті, та вийшло взяти хорошу від Be Quiet дешевше. До речі, комплектуючі від Be Quiet тепер можна купувати в мене напряму з офіційною гарантією та з чудовою знижкою. Мої контакти є в описі. Материнська плата Gigabyte Eagle на B вісімсот п'ятдесят чіпсеті, версія Ice, чудова материнка, часто вони в мене в класичному кольорі, в ньому вона, звичайно, доступніша, а тут платимо за білий колір додатково. При цьому, трохи доплативши, можна взяти вже Aorus Elite, яка буде трохи краще по характеристикам і значно симпатичніша, як на мене. Ну це для тих, хто не обмежений в бюджеті. А що дорожче, то там вже і від Asus R O G є варіанти, ну то таке вже. Живлення тут по схемі вісім плюс два плюс два, накрите воно гарними радіаторами. Також у нас радіатор непоганий на основний слот S S D. Головне, не забудьте про маленькі прокладки з комплекту материнської плати проклеїти під S S D, щоб радіатор максимально прижимався до S S D. По зовнішнім портам всього достатньо. Це версія з Wi-Fi сім, є версія без нього, та додатково з Wi-Fi отримуємо ще Bluetooth п'ять крапка чотири, тож якщо є підозри на те, що Wi-Fi в майбутньому знадобиться, хоча і зараз не потрібен, то задумайтесь, щоб доплатити, бо потім купити U S B модуль нормальний буде не дешевше, а працювати так добре, як вбудований, він точно не буде. Внутрішніх портів тут теж вдосталь, радує, до речі, що багато SysFan та A R G B хідерів. Оперативна пам'ять тут, на жаль, є одним з тих самих компромісів. Якщо по об'єму тридцять два нам достатньо, хоча це і мінімум сюди, аби грати у все що завгодно, при цьому при бажанні пострімити, то частота і таймінги не оптимальні. Частота у цього кіта шість тисяч. Окей, не супер, але не критично. Та таймінги при такій частоті в нас тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість. Ми переплатили за зовнішній вигляд, він чудовий, підсвітка теж яскрава, насичена, та біла оперативка хоча б без підсвітки у цьому ж бюджеті вже була б на шість тисяч чотириста і по таймінгу була б на тридцять другому. Навіть від G-Skill є класний варіант, тому тут краще буде пожертвувати підсвіткою і взяти оперативку з кращою частотою та таймінгами. А хочете все відразу, то дивитися вже треба в сторону дорожчої пам'яті, від Kingston є багато крутих варіантів. Ну або ж як в цьому випадку миримося і отримуємо ось такий компроміс. S S D знову компроміс, старий добрий N V три. Сюди хотілося б K C три тисячі або ADATA дев'ятсот, взагалі багато є варіантів до чотирьох тисяч, та на момент збірки цього П К N V три коштував дві з половиною, вибір був очевидний. Сюди його вистачить, по ресурсу він теж гуд, та в описі залишу посилання на ще декілька кращих варіантів.
Хоча в той же час і дорожчих. Відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят Ti, версія від M S I Gaming Trio O S на шістнадцять гігабайт в білому виконанні. По дизайну вона звичайно хороша, що з технічної сторони. Радіатор масивний, широкий, через нього проходить п'ять теплових трубок, сама плата займає половину довжини карти, бачимо продув наскрізь збоку. Частоту заявлену в дві п'ятсот п'ятдесят плюс, там карта тримає добре. Нестабільно можна бустувати вже навіть до двох тисяч вісімсот, а за бажанням можна взяти і вище трьох тисяч частоту, хоча уже точно не таку стабільну, та і споживання карти в такому випадку виростає, уже навіть до трьохсот п'ятдесяти ват. Біля роз'єму живлення маємо перемикач між режимами роботи карти, є тихий та ігровий. Сидіть постійно на ігровому, вона і так працює тихо. Тут три вертушки по дев'яносто п'ять міліметрів і організувавши нормальний продув в хорошому корпусі, налаштувавши всі кулери корпусні правильно, вертушки на карті не будуть розганятися вище тисячі трьохсот — тисячі чотирьохсот обертів при максимальному навантаженні. Це до того, що обираючи дорожчу версію карти з кращим охолодженням порівняно з найбюджетнішими версіями, оберіть правильно і корпус та налаштуйте там правильний продув. Живити систему буде M S I Mag на вісімсот п'ятдесят ват. За свою ціну хороший голдовий блок, гарантії дають п'ять років, нормальний список захисту, хоча й не максимальний, нестабільність нашої з вами електромережі він вивезе, сам блок виконаний якісно, красиво, сьогодні саме біла версія, кабелі теж біленькі, якісні, в міру м'які, та бачимо чорні конектори. Не ідеально, але не критично, є трохи чорних елементів у збірці, ті ж кріплення у водички, тому будемо вважати, що такі чорні акценти саме підкреслюють білий колір. Угу. Корпус від M S I, гігантський Magpano сто R P Z в білому виконанні, є дешевша менша версія такого корпусу, теж красиво виглядає, чудова якість, пропрацьований він в деталях, все підігнано скрізь ідеально. По кругу нейлонові пиловики, пилозахист просто топ, дуже приємно в ньому збирати, місця багато, продув прорахований дуже добре, де треба є всі отвори, сіточки, нижню частину зробили на високому рівні, що візуально, що технічно. От на низ вони пожаліли нейлоновий дрібний пиловик, зверху його впхали, а знизу немає. Своїй ціні корпус відповідає, хоча й має зовсім трішки нюансів. Комплектні кулери якісні, не шумлять, та тут знову компроміс. В ідеалі тут би вкруг поставити кулери від Be Quiet однакові, буде і максимально тихо, і по вигляду сходитись. Та то буде дорожче сильно, тож залишаємо комплектні на своїх місцях, а на низ кидаємо реверсивні кульки від ай ді Cooling. По дизайну підібрав, щоб не сильно відрізнялися. Це хороші вертушки за недорого, можу рекомендувати. Посилання на всі комплектуючі в описі.
Комплектна підставка, ось ця, вона взагалі дурнувата для якихось п'ятислотових відеокарт, тобто вона ось тут встановлюється, а всю цю довжину, ширину нам пропонують з такими вставочками наростити. Ну, ви уявляєте, як це буде виглядати, да, така планка. Комплектна підставка з відеокарти не дотягується до відеокарти. Я знайшов у себе ось таку Coolman підставку.
Вирішив її поставити, вона ще з підсвіточкою красивою. Ось тут, в принципі, вона стає і може нормально підтримувати відеокарту, ось так вам покажу. Але якось воно все одно не те, портить все, тому я знайшов у себе ще ось таку підставку від M S I. І, скоріш за все, зараз встановлю саме її. Ви на прев'юсі, можливо, вже бачили. Вона, мені здається, вона тут вписується. Зараз буду її встановлювати сюди.
What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could have had more of me. Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up.
Пробіжимося по іграм, подивимося загально у Quad H D саме, бо найчастіше беруть ось таку збірку для Quad H D. К С два то точно всі хочуть побачити тести. У спокою у нас від шестисот до семисот і навіть вище кадрів. Цього більш чим достатньо. Коли починається перестрілка, F P S падає до рівня п'ятисот. Діапазон кадрів у К С два дуже широкий, може сягати там двісті плюс-мінус кадрів. І от якщо ми перейдемо на високий пресет, ми бачимо майже в два рази менше F P S, уже в районі триста двадцять — триста шістдесят в середньому. І це якраз таки що при активних діях, що в такому спокійному стані. Карта завантажується на всі сто відсотків у К С два, процесор, можна сказати, відпочиває на тридцяти відсотках, буває навіть менше. Те ж саме можна сказати і про Hogwarts, але з Хогвартсом буває нюанс з тим, що сама карта не сильно завантажується. Тож, тобто, якщо п'ятдесят сімдесят Ti у нас в принципі тримається дев'яносто плюс майже завжди, то п'ятдесят вісімдесят у Quad H D не завжди завантажується. У Хогвартсі у Quad H D на ультрапресеті з T A A на Low ми бачимо сто двадцять плюс кадрів, це грабельно, це чудово, графіка від цього не сильно страждає від T A A. Майнкрафт я вирішив теж додати. Тут у нас при польоті, коли дуже багато всього провантажується, під сто, під сотню F P S, вісімдесят плюс, а от коли ми вже приземляємося, бачимо навіть сто сорок плюс, тому тут ваш сто сорок чотири герцовий монітор простоювати просто так не буде. Не знаю, чи потрібний такий F P S на ультрапресеті в Майнкрафті, та все ж таки ми його отримуємо. В PUBG теж можна спокійно побігати у Quad H D, на Very Low пресеті ми будемо отримувати п'ятсот А от на ультра вже в два рази менше, в двісті п'ятдесят. Звичайно ж, це саме на відкритій території, коли багато чого навантажує нашу відеокарту. В закритому приміщенні F P S піднімається вище трьохсот. Ну це конкретно пресети, а графіку можна оптимізувати під себе і отримати якраз таки в районі чотирьохсот кадрів стабільно. Stalker два на Epic пресеті завантажує карту добряче, процесор теж гарно вже на... навантажується і нагрівається. Тим не менш, ми отримуємо шістдесят плюс кадрів і можемо спокійно грати цю легенду на максимальному пресеті налаштувань. Але от локація зараз тут була не сильно красива, там на тести загляніть мої оці розгорнуті, я там класну локацію відібрав і кожну відеокарту тестую тільки на ній. Раст просили і отримуйте, при цьому розпишіть, розпишіться там в коментарях. сто сорок плюс F P S у Quad H D на ультра пресеті, при цьому з просадками до ста десяти навіть іноді, і час кадру не ідеально рівний. Та я думаю, це зв'язано вже якраз таки з тим, що це онлайн-гра, а не з продуктивністю карти. Суть цих коротких тестів показати те, що така збірка дозволить пограти абсолютно все, що завгодно. До виходу джі ті ей шість з такою системою ви, друзі, теж будете готові. Всім, кому сподобався цей відос, з вас обов'язково лайк та підписка, якщо ще не підписані. Залишайте в коментарях свою критику, давайте наваліть там добряче критики. Я бачу всі нюанси в своєму контенті, я стараюся його покращувати, але давайте пинайте мене там в коментарях за все, що бачите, що в відосах не так і що ви хочете бачити в них ще. На сьогодні в мене все. Поки що пока.